Доброго дня. 4 серпня, і вже достигає така біла алича, як Сонейка. Тут вона в мене щеплена на білій сливі поряд із дофісандрою. Ну, як вся біла алича, вона має десертний смак, рідко пошкоджується якимись болячками, гнилями. Її практично не пошкоджує плодожерка. Рідко я бачу, коли десь якийсь плід пошкоджений. Вона вже достигає, має такий вигляд. Щас одну зірвемо, продегустуємо. Отака біла алича. Пристойний конкурент аличі Гек. Як на мою думку, ну, сама краща біла алича. Кислинки взагалі немає. Десертний, приємний смак, соковитий. Кісточка, як у кожної аличі, не виділяється, але смак пристойний. Завжди урожай єсть. І чудова, смачна біла алича. Сонейка.